Псалом 150. Алілуя! Хваліть Бога в святині Його, хваліть Його на могутнім Його небозводі, хваліть Його за чини могутні Його, хваліть Його за могутню величність Його, хваліть Його звуком трубним, хваліть Його на арфі та гуслах, хваліть Його на бубні та танцем, хваліть Його на струнах та на флейті, хваліть Його на цимбалах дзвінких, хваліть Його на цимбалах гучних. Все, що дихає, хай Господа хвалить. Дорога церква, Давид завершує псалми 150-м псалмом. І, здається, можна би було просто написати: все і на всьому хай славить Бога. Ні, Давид описує, коли і кого потрібно славити, підносити свій голос, на яких музичних інструментах. На вулиці також він пише, що поклонятися Господу потрібно. Він говорить про цю хвалу на різного роду інструментах. Він говорить про те, щоб це робити гучно і голосно. Ми знаємо, що церква Христова разом з Ісусом Христом вони також співали. І написано в Євангелії, що відспівавши, пішли на гору Оливну. Христос знає, що буде його страждання. І все рівно Він співає. Все рівно Він славить Бога. Ви знаєте, дослідники Писання, ті, хто досліджував, що ж співала перша церква, з якого пісенника вони співали, чи це були пісенники євангельські пісні, чи, можливо, якісь інші. Ви знаєте, вони співали псалми і говорять, що от саме з 145 по 150 псалом співали учні Христа. Там псалми хвали, псалми поклоніння. Коли приходить страждання, випробування, смуток ось має бути, Христос іде і співає. Це є хороший приклад і для нас, щоб наші уста не замовкали, як пише автор, все, що дихає, хай славить Бога. Тобто не має бути такого дня, і неважливо, який він є, добрий чи не дуже. Але хвала має лунати Богові. І сьогодні ми, як Церква Христова, зібралися. І давайте кожен з нас відкривати наші уста для поклоніння, для хвали. Разом будемо поклонятися. Я запрошую для спільного співу. Отже, співаємо гучно.